Так, в продажі ось такі наушники, йдуть вони з таким кейсом. Кейс як новий, я би сказав, реально. Його таскали небагато. Так, такий кейс. В комплекті йдуть два кабеля. Один кабель три і п'ять на три і п'ять, щоб по проводу подключать. Другий кабель и Type-C обычно, щоб заряджать. Наушники. Стараюсь їх знять. Я би сказав, що вони в хорошому стані. Юзались вони небагато. Ось така надпись. Оголов'я. Так вони розвертаються. Повороти вони повністю не повертаються, тобто вони повертаються отак от. Так от. Тобто вони отак, це їх ход. Відкриваються тут. В принципі, механізм достаточно плотний, надіжний, я би сказав, що вони прям туго ходять реально. Відкриваються прям туго. Як бачите, не заїжджено нічого. Відкривало їх мало. Так, по амбушюрам. Стараюсь знять, показати, що вони в хорошому стані. Вони не затерті, не потріскані, не лущаться. Реально наушники зроблені качественно, я би сказав. Ну, тут трохи пом'ято. Зніму поближче. Це, мабуть, из-за того, що вони лежали в кейсі. Там провода упирались, наверное. Остались такі вмятины, можна сказати. Що тут ще можна показати? Ну, така конструкція, шарніри.
Э, подключение, да. То есть все на одній чашці. три і п'ять разъем, Type-C для зарядки, три клавіші. Громкость, пауза, і якщо її зажать, то вони включаться і можна підключитися по Bluetooth. Такі наушники. По звуку, що би сказав, що вони, як на мій слух, збалансовані. Тобто в них і інструменти хорошо грають достаточно. Ну, я по кабелю підключав їх, слухав. Сказав би, що вони більш універсальні і не, і не, там, і не супербас, і нема такого, що там бас загружений, як часто буває там в Sony чи в інших наушниках, і одновременно баланс, короче, б сказав. І інструментал хорошо грає, в них звучить, і рок можна послухати, і класичну музику, там інструменти є, якісь там скрипки, балалайки і так далі. Так от.